Друзі, всім привіт! Я Катерина Яценко з Харкова. Сьогодні ми будемо готувати найсмачніші помідори у моєму житті. Цей рецепт достався мені у спадщину від бабусі.
Нам знадобиться два кілограми помідорів. Для начинки ми візьмемо два перці чилі, часник п'ять-шість зубців, два-три стебля селери та хрін, у мене верес. Петрушка та кроп нам теж знадобляться. Нарізаємо перець чилі, часник і селеру і перемішуємо з хроном. На дно ведерка я кладу селеру, яка залишилась, та зелень. Розрізаю таким чином помідор і начиняю. Сам процес дуже творчий та цікавий. Я кайфую. Один літр негазованої води змішую з двома столовими ложками солі та двома столовими ложками цукру. Усе перемішую і заливаю наші овочі. Молода картопелька, душисте масло, кроп і, звичайно, сало. Ідеально смакують з цим рецептом.
Ми приготували дуже смачний обід. Саме так його подавала моя бабушка. Цей обід ми додали трішки современного часу. Він максимально буде смакувати з просекко.
Мені вже дуже цікаво спробувати.
Ю, да.
Я вже просто в мене слина тече.
Дуже цікаво, як ти оціниш це блюдо. Звичайно, бабуся їла це блюдо без виделки. До речі, ти вдома часто використовуєш виделку і нож?
Е, ну, е, зазвичай це коли я м'ясо е, то використовую, а так зазвичай не використовую. М, Мені смакує, дуже смачно.
Дуже дякую.
Відчувається, відчувається така трошки пікантність, е, Вже від часничку та хрону.
Для мене це смак дитинства. Насправді їжа, яка має чудові спогади, вона не може бути несмачною. І для мене це найсмачніша їжа, дивлячись на те, який я гурман, люблю часто експериментувати, але от саме цей набор їжі для мене найсмачніший. Причому, Юля, спробуй сало намотати на картопельку теплу.
Мгм. Мгм. Ой, я уявляю, як це смачно.
Воно аж розтоплюється на ній.
М. Мгм. Ну, як наче масличко тане на картопельці.
Дуже, дуже смачно і помидорчиком.
Кайф. Мгм. Мені здається, е, такий обід — це просто генетичний код українців. Це <laughs> кожен українець обов'язково повинен спробувати е, таке поєднання.
Моя бабушка жила в Маріуполі, і а, ця страва українська, бо Маріуполь – це Україна назавжди. Давай вип'ємо. Юля, я б хотіла з тобою поговорити на дуже цікаву тему. Як ти відносишся до жадібних чоловіків? Чи змогла б ти полюбити, чи мати відносини з чоловіком, який би мав там, мабуть, гроші, був би симпатичний, так, але був би жадібний, бережливий?
Мгм. Мгм. Насамперед для мене дуже е, важливо в стосунках відношення до мене. Е, І я думаю, що якщо б чоловік <laughs> почав на мені економити, то мені це точно не до вподоби було б. Тому що я люблю якісно відпочивати, смачно поїсти, е, провести е, цікавий час. І на це можуть знадобитися кошти, якщо чоловік буде занадто <laughs> заощадливий і він не зможе мені цього дати, то це не моя історія.
Ну, на мою думку, жадібні люди, вони не способні насправді любити. У мене є знайома дівчина, яка живе у Германії, і ось вона розповідає, як її на побачення приголошує чоловік. Він її пригласив і каже: давай посидимо у мене в машині, я куплю вино, а ти купи сирів. І так, так.
п'ятдесят на п'ятдесят, так? Трошки з тебе, трошки з мене.
І романтика, і, і час не треба зазря. Каже, ресторани – це не дуже романтично, це пафос. А я люблю романтику.
Мгм.
Ось так. На першому побаченні чоловік вже каже, який він жадібний, що Обесцінює те, що подобається дівчині, ресторан. Ну, звичайно, побачення цього не було, але, ну, мабуть, це добре, що він сказав перед побаченням, показав, який він є, бо він мог повести у ресторан.
Сто відсотків.
Знаєш, як у фільмі «одинадцять стулів». Пам'ятаю, як цей киса, кіса <laughs> повів дівчину і з цього меню обрав водку і один огірок. Це було б жахливо, мабуть, і навіть соромно з таким чоловіком прийти у ресторан. Я вважаю, що жадібних людей потрібно відправити на інший острів, де вони будуть паразитувати один з одним, їм буде комфортно, мабуть.
Один з одним. Хто жадібніший, так? Хто на кому більше зможе спаразитувати.
Так, так, це, це було б дуже смішно. Я б навіть фільм на цю тему.
Змагання такі, да?
Я не люблю фантастику, але б таку фантастику подивилась. Ну, давайте вип'ємо за те, щоб у житті нашому не було жадібних, і жадібні жадібними, а ми з такими, як ми. Всім е, бажаємо любові, а любов – це завжди щедрість. Коли я люблю, я щедра, я хочу.
Хочеться людині давати все, коли ти, ти...
Так, все, що у мене є, все твоє.
Так, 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 так.
Оце любов. Все інше не любов. Друзі, розкажіть, будь ласка, під постом свої історії про жадібних, які б теми ви б хотіли, щоб ми пофілософствували, бо ми вирішили зробити таку традицію, де ми будемо розповідати свої думки на ті чи інші теми. Обов'язково підписуйтесь, щоб не загубити мій канал. У нас завжди смачно, завжди дуже весело. Ставимо пальці вверх і до нових зустрічей. Кожну п'ятницю виходить новий блог.